Étonné.
Ось так виглядає риболовля у Франції на Сені або Марні, я не впевнена. Потім напишу. Андрій Андрійович зловив такого гігантського сома
C'est beaucoup, hein.
і тягає його вже хвилин п'ятнадцять.
Oui, oui, ça a évolué tous les Tu peux le prendre par la bouche. Tu sais, par la bouche, mais par... Euh, voilà.
Вау!
Non, le barbecue, bien vu.
Молодець! <laughs>
Ouais.
Ну, я не знаю, він дуже здоровий.
Ah non, ouais, ouais,
Ну, такий у нас улов. Підписуйтесь на канал Андруся, ставте сердечки і коментарі. У нас тут все про риболовлю.
au début,
Пан в машині.
Що, принести щось?
il doit être.
Андрій фоткає собі у Фейсбук
C'est marrant.
і відпускає.
Non, non, ouais. Très bien.
Ну все, сомик, бувай, не попадайся більше на крючок. Або попадайся. Тільки нам. <laughs>
Папа.
Так, розкажи свої враження, тепер спокійно.
Так, був сом. Е, я його міряв вудочкою, бо метр не взяв. Отак десь хвіст. Вудка в мене метр дев'яносто вісім, то десь сома було метр вісімдесят, цей був сом. Скільки? Я з ним хвилин п'ятнадцять грався.
Ну, десь так.
Піснав таку наживку з AliExpress, яка прийшла мені вчора. І сьогодні вже пішов тестувати.
Це вчора тільки ти її забрав?
Так.
Серйозно?
Так що йдіть на рибалку в Парижі і ловіть сомів.
А де це ми знаходимося, бо я так і не сказала.
Е, пригород Парижа. Це у нас що?
Це Сена чи Марна?
Жанвель-По? Жанвель-По? Чи щось таке.
Жунвіль, Жунвіль.
Це річка Марна.
Марна. Окей.
Так що йдіть на рибалку, купуйте ліцензію і ловіть рибу. Бо риби тут багато.
Скільки коштує ліцензія?
Ліцензія коштує сто п'ятнадцять євро на рік. І ви маєте, можете ловити, як хочеш, <laughs> кожен день.
І ходиш хоч кожен день, як Андрій. <laughs> Як ми.
І ем, Що, можете, є карта GeoPash, де ви можете подивитись, де ви можете рибалити, де не можете рибалити, але зазвичай рибалити ви не можете там, де ось такі спуски, покажи, там, де бурлить вода, такі фонтани. І от біля них десь десять-п'ятнадцять метрів ви не можете ловити. А все, що далі, з обох сторон можете кидати, ловити таких сомів. І ну, зазвичай, якщо ловиш сома, збігається купу людей, <laughs> фоткають, дивляться, іноді допомагають.
Я людей не знімала. Ви були на каналі кого?
Андрій на рибалці в Парижі.
Добре. Підписуйтесь, ставте сердечка. Дякуємо. Чао, какао.
Чао, какао.